Всім привіт, друзі! Ви на каналі Коктейльні Хроніки, з вами Андрій. І сьогодні я приготую 5 коктейлів, які легко готувати вдома. Але перед початком відео я хочу вас попросити поставити вподобайку та не забути підписатися на канал. Просив підписник, написав, хотілося б, щоб ви зняли випуск для початківців, типу топ-5 коктейлів, які точно зайдуть людям зі стандартним смаком і як їх приготувати вдома. Точно не знаю, що таке за стандартні смаки, бо люди різні, кожному подобається різний алкоголь. Тому приготую коктейлі, які я вважаю, що легко готуються вдома і підійдуть кожному. І почну я з мікс-дрінків. Мікс-дрінки – це коктейлі, в яких зазвичай дві складові. Це якийсь алкоголь та якийсь міксер. Це може бути тонік, це може бути содова, якась солодка газована вода або сік. Перший мікс-дрінк, який я хочу приготувати, і який легко готується вдома, це буде джин тонік. Я думаю, багато кому він відомий, багато хто його знає, і він дуже легко готується вдома. Для нього нам знадобиться келих. Я взяв хайбол, можете її використовувати будь-який, який маєте вдома. Рюмочка, який ми будемо заміряти пропорції. Наливаю одну повну рюмку джину. Та додам тонік. Тоніку наливайте за своїм смаком. Хтось любить пропорції 2-1, хтось 3-1, хтось там десь посередині. Я полюбляю 2-1, тому що добре відчувається джин, він не такий гіркий від тоніку, мені подобаються такі пропорції. Але ви можете налити, наприклад, 2-1, якщо вам заміцно, додав трошки тоніку і так далі. Якщо занадто розбавлене, то додав трошки джину. Ви знайдете ідеальну пропорцію для себе. Перемішувати буду виделкою. Треба трошечки перемішати. І все. Коктейль джин тонік готов. Я особисто дуже обожнюю джин, тому мені дуже смакує цей коктейль. І як бачите, він дуже легко і швидко готується. Смакота. Якщо ви не любите джин, ви можете зробити собі бренді з колою або віскі кола, ром кола. Ми ще готували фанта ром. Дуже смачно було, неочікувано, дуже смачно. Є ще коктейль, називається віскі хайбол. Там просто віскі з газованою водою. Також я знаю, що в Італії обожнюють пити вермут з содовою. Теж чому би ні. Це якщо любите щось газоване. Якщо не любите такі газовані напої, то мікс-дрінків альтернатива є це з апельсиновим соком. І наступний мікс-дрінк з апельсиновим соком буде викрутка. Діана вже його готувала. А я приготую його ще раз, тому що він дуже легко готується, і якщо ви любите апельсиновий сік, то вам дуже підійде. Знову ж таки, наливаємо порцію горілки.
Та доверху наливаємо апельсиновий сік. Трошечки примішуємо наш коктейль та прикрашаємо свіжою апельсинкою. І, будь ласка, це у нас викрутка. Якщо ви любите апельсиновий сік, то можете спробувати. Ми готували з єгермейстером. Також, якщо любите гірчинку, то буде Гарібальді. Ви можете використовувати різні бітери, якщо вам не подобається, наприклад, Кампарі. Можете навіть взяти апероль. Також, знаю, п'ють вермути з апельсиновим соком. Особисто не куштував, але якщо п'ють, то, напевно, подобається людям. І це ми маємо відкрити. Ух, міцна. Наступні коктейлі, які дуже легко готувати вдома, це коктейлі, які готуються методом Build. Хто не знає, метод Build – це коли ти збираєш коктейль одразу в келих. Я приготую Tequila Sunrise. Для неї нам знадобиться текіла, апельсиновий сік та гренадин. Знову трошечки примішуємо наш коктейль. І все, готово. І прикрасити цей коктейль можна так само свіжим апельсином. Коктейлі, які так само можна швидко приготувати методом Build, можу порадити, це секс на пляжі, це блакитна лагуна, Long Island, вони швидко готуються і по-своєму смачні. Наступні коктейлі, які теж легко готувати вдома, це коктейлі, які готуються методом стір. Готувати одразу в келиху їх не дуже правильно, але для дому, я думаю, підійде. Приготую я негроні. Це найпопулярніший коктейль на нашому каналі. Найбільше твістів ми готували саме на цей коктейль. Тому приготую сьогодні його. Якщо вам не подобаються якісь складові в цьому коктейлі, ви можете замінити їх. У нас є багато твістів, ми готували із соком, з горілкою і на білому вермуті. Думаю, щось для себе ви знайдете. Всі посилання на відео, де ми їх куштували, готували, там де пропорції, ми залишимо в опису під цим відео, аби вам було легше їх знайти. Негроні я приготую класичний, а якщо вам не подобається класичний, можете знайти, що вам подобається у нас на каналі. Готується він доволі легко, в рівних пропорціях наливаємо червоний вермут, джин та кампарі.
Тепер нам треба трошечки перемішати наш коктейль, щоб змішати всі інгредієнти, охолодити його і трошки обледенити, щоб він став рідкий. Виделкою це складніше робити, але я думаю, ви впораєтесь. І як попередні коктейлі, знов прикрашаємо апельсином. І ось маємо негроні. І останнім на сьогодні коктейлем, який легко готувати вдома, буде Old Fashioned. Old Fashioned для мене це не тільки коктейль з бурбоном, ангостурою та цукром або цукровим сиропом, але і такий альтернативний спосіб вживати чистий алкоголь. Якщо ви не можете вживати, ну, прям чистий там віскі, джин, текілу, неважливо, що ваш улюблений напій, то Old Fashioned те, що вам треба. Це другий по популярності коктейль на нашому каналі, теж багато твістів ми робили і з бренді, і з джином, і з текілою, і з міскалем. Теж знайдете, що вам подобається. І в келих я наливаю порцію бурбону, 2 ложки цукрового сиропу, це приблизно 10 мл. Якщо хтось не знає, що таке цукровий сироп, це просто вода з цукром. Є пропорція 1:1, є 2:1. Я використовую 2:1. Тобто дві частини цукру, одне води. Наприклад, берете 200 г цукру на 100 г води. І 3 деші бітер ангостури. Знову перемішуємо. Ой, знайшов спосіб. Просто його буду розкручувати. І знову ж таки, ви коли стируєте, зробили, скуштували трошки. Якщо трошки міцнувато, стируйте ще. І прикрашаємо так само свіжою апельсинкою. Або цедрою. І ось, будь ласка, 5 коктейлів, які легко готувати вдома. Я назвав навіть більше. І тут з різним алкоголем, тому, я думаю, якийсь точно вам буде до смаку. А на цьому у мене все. Дуже вам дякую за перегляд. До наступних відео. Па-па!